Датчик тиску і вакууму STAG PS-04 PLUS. Датчик тиску і вакууму STAG PS-04 PLUS призначений для вимірювання вакуумметричного тиску у впускному колекторі та тиску та температури газу в магістралі. Отримана інформація передається електронному блоку управління газобалонного обладнання. Одна з найпоширеніших його назв – МАП-сенсор. Датчик тиску та вакууму STAG PS-04 PLUS модифікований таким чином, щоб забезпечити максимальну точність вимірювань та герметичність у будь-яких умовах. Датчик PS-04 PLUS може бути встановлений замість датчика PS-02 або PS-02 Plus без будь-яких допрацювань. Завдяки конструкції датчик можна встановлювати безпосередньо в рейці форсунок. В комплекті вакуумний тройнічок діаметр 5 мм, штуцер введення газу, стопорне кільце. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.